Ганебний розгром Шахтаря, протистояння між Ярмоленком та Шовковським, гол з центра поля і ще багато іншого сьогодні в нашому випуску, а саме про восьмий тур УПЛ. Рух несподівано перемагає Колос, у якого закінчилася серія із перемог, та починається серія із поразок. Колос взагалі грав без характеру, Костишин взагалі ніяк не реагував на події в матчі. Я не знаю, щось по ходу в команді трапилось, але що, поки що нам невідомо. Зоря спокійно перемагає аутсайдера, Епіцентр впевнено з рахунком 2-0. Вже на п'ятій хвилині Антушич забив, другий м'яч забив Вантух. Олександрія програє Карпатам з рахунком 0-2, і Шаран став головним тренером, але, слава Богу, Олександрії 2. Але ви розумієте, що це може означати? Я думаю, якщо далі у Нестеренка не піде, ви розумієте, хто його може замінити. А це вже тиск на головного тренера. Він знає, що там позаду нього вже є конкурент. Оболонь з Вересом грають у нічию 1-1, і голкіпер Оболоні припускається просто дитячої помилки, пропускає м'яч з ауту. А Курко забив просто божевільний дальній удар за Верес, та команди і розміняли нічию. Полісся спокійнесенько перемагає іншого аутсайдера Полтаву із рахунком 4-0. І, до речі, Владислав Велетень був викликаний у збірну України, з чим його і вітаємо. Це його буде дебют, ну чи не дебют, але дебютний виклик так точно. Кривбас перемагає Кудрівку з рахунком 3-1, в принципі, спокійно, але цей гол Кудрівки, коли вже рахунок, правда, був 3-0 на користь криворіжців, Кудрівка просто центр поля, розігруючи після пропущеного, прямим ударом забиває м'яч, і таке в нашому футболі дійсно відбувається нечасто. Здавалося, Динамо знову не може перемогти. Четвертий матч поспіль грає у нічию УПЛ, п'ятий матч поспіль взагалі у всіх турнірах не може перемогти. І криза так. Шовковський каже, що Ярмоленко пропустив матч за дивних якихось причин, яких він сам не знає. Тобто він сам покинув розташування команди і сказав, що у нього якісь проблеми. Це дуже дивна позиція, тому що тренер хоч якось повинен був пояснити відсутність Андрія, але він сказав, що він сам не знає, і ми бачимо, цей конфлікт нікуди не подівся. І здавалось, куди гірше, Шовковський аут і так далі, але є матч Шахтаря. І там, друзі, все набагато гірше. Шахтар програв розгромно ЛНЗ 4-1. Мабуть, за останніх 10 років Шахтар нікому в УПЛ так не програвав. І за грою, і за рахунком. Це був просто жах. Матвієнко в поганому сенсі слова був клоуном, нічого не міг зробити. Гравці взагалі Шахтаря не вступали в боротьбу, програвали все просто. ЛНЗ робив, що хотів. Нібито команди просто помінялись футболками.